Панове, знову купив для себе простатонормін. Вже не уявляю життя без цього препарату. Хочу з вами поділитися, як я його купив з безкоштовною доставкою через Укрпошту. Для цього набираємо нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять, це гаряча лінія Укрпошти.
Вас вітає контакт-центр Укрпошти. Замовити ліки, натисніть сім. Відправлення в межах України та міжнародні від. Оформити замовлення на доставку ліків, натисніть один. Змінити. Ви обрали розділ, де вас проконсультують виключно щодо оформлення замовлення ліків.
І після того ми замовляємо препарат, і нам його відправляють з безкоштовною доставкою в будь-яку точку України. Користуйтесь!